Привіт.
Привіт, ми ведемо наш репортаж з Білоцерківського марафону. Ось ви можете побачити учасників. Ми щойно завершили наш пробіг на 10 верст. Вперше в Білій Церкві, тут дуже класно, тут дуже багато ентузіастів бігу. Тут дуже класна траса, трошки сьогодні холодно, але в принципі біглося дуже комфортно. Результатом дуже задоволений.
Який результат?
45-47, здається, на 10 600.
10 600, да?
От, і вперше, типу, в такому темпі пройшов десятку. Дуже задоволений. Дуже класна компанія нас з Києва добиралася.
Як взагалі, ну, що для тебе ці змагання, як готувався, чи хвилювався перед стартом, ну і взагалі плануєш далі тут брати участь в наступному році, можливо?
Ну, особливо підготуватися не вийшло. Щойно повернувся з відпустки. Безумовно, тепер включу собі в щорічну програму десятку на Білій Церкві, може, колись навіть пробіжу тут марафон.
Рівень організації.
В принципі, все на потрібному рівні, і харчування, і зберігання речей. Трохи незручно добиратися з Києва, але в принципі це ж біг, <laughs> це змагання, воно того варто.
Як тобі дудки? Дудки на маршруті, оркестр, гра на балюстраді.
Мене, чесно кажучи, мені подобаються такі речі, вони підбадьорюють дуже на дистанції.
І дякую.
Дякую! <laughs> Бігайте, бігайте разом, бігайте з нами, бігайте краще, ніж ми.
runningclub.com.ua.